Доброго вечора і ласкаво прошу до світу psycholinguistics, ласкаво прошу до нашого гуртка psycholinguistics. І сьогодні ми з вами будемо говорити про градацію саморуйнівних моделей поведінки від стриманих до крайніх. Так що сьогодні в нас буде відео «Діагностуймо в себе самодеструктивні паттерни». І почнемо ми з плану. План байдуже. По-перше, почнемо з концепції континууму людської поведінки. В тому, що, по-перше, саморуйнівна поведінка – це складний континуум. Вона може проявлятися як від найдрібніших коментарів до вже буквально руйнівних дій. Три основні виміри – умисність, тяжкість і частота. Тобто умисність, наскільки людина прагне себе покарати, тяжкість, як саме людина хоче себе покарати, ну і частота, наскільки часто це відбувається. А когнітивні паттерни і поведінка, вони йдуть паралельно, ну і, в принципі, я вважаю, нерозривно одна від одної. Когнітивні паттерни – це така ж складна суміш, колоїдна суміш думок, а, от як колоїд м, цитозолі, наприклад, який настільки щільно напакований білками або іншими продуктами власної життєдіяльності, що сама рідина, по якій всі ці речовини проходяться, вона так тісно сплітена з іншими. Так само і думки, включно з самодеструктивними. Ну і самогубство як крайня форма даного континууму. Ну, але ми ж з вами тут ще поки лишилися живі. Станом на зараз живі. Відповідно, давайте хоча б визначимо, чи з нами що не, щось не так, і наскільки... <laughs> Чи вже запитання на нього відповідь була дана ствердна, а от наскільки сильно дізнаємося <laughs> сьогодні. Почнемо з м'яких саморуйнівних моделей, психологічні характеристики. Самосаботажні думки – це переважно негативна самооцінка і самокритика, синдром самозванця, дихотомічне мислення, дихотомічне правильно-неправильно. От. Почнемо з того, що в рамках норми правильно-неправильно відходить на другий ряд, і через це доцільно-недоцільно виходить на перший. І, відповідно, якщо відбувається порушення в даному нормальному паттерні поведінки, то, відповідно, це призводить на найлегшому рівні до правильно-неправильно переоцінки, зміна ваги фокусу з позитивного на неприємне.
От, і через це, власне, може бути синдром самозванця, я думаю, ми всі через нього проходили на певних етапах нашого життя. От, а, ну, you just kinda have to get through it. There are no other options. Ну, типу, самосаботажні думки, вони дуже легко розвінчуються е, лінзою правди. Але проблема в тому, що вони звучать в континуумі, от в континуумі. Давайте запишемо слово, диктант продовжується, от в континуумі а, даного паттерну ментальності. У, паттерни ментальності. Хорошо. Давайте, де ми були? Ми були... Яка в нас там тема лекції? <laughs> Самодеструктивні паттерни, паттерни мислення. Тому що це ж відноситься до домену мислення, і, відповідно, ми в його рамках мовимо. Значить, континуум. Ми його порівняли з колоїдною речовиною цитозолі. Це для тих, хто цікавиться біологією, от для тих діточок, от, да, це, це справді виглядає як колоїд. Тобто, коли ти бачиш всі свої думки, і ти можеш критично на них подивитися, тому що основний інструмент дослідження мікросвіту – це що? Мікроскоп. От, от так само, якщо сконструювати ментальний мікроскоп, можна розглядати власні поведінкові паттерни, власні думки, власне мовлення, як сам предмет для аналізу. І, власне, сьогодні ми говоримо про такі прояви психіки, як самодеструктивні паттерни. І от ми вже проговорили першу м'яку саморуйнівну модель, але це були самосаботажні думки. Поведінкові прояви – це хронічна прокрастинація, тобто ви знаєте, що вам треба зробити якусь задачу по дому чи то по роботі, і ви відкладаєте її просто на колись. І оце от на колись воно ніколи, ніколи не приходить. А, давайте за, згадаємо таке слово, як прокрастинація. Власне, воно було проілюстровано, йдемо далі. Самозневажливі висловлювання. Самозневажливі висловлювання. Це коли в людини проривається просто casually звучить «Діба, ти долбойоб. Та ти конче». І так далі. Я, ну, я не знаю. <laughs> Ну, в мене це проявляється більш тужливо. Я в більш абстрактних рамках прагну себе знищити. Саме тому м'які саморуйнівні моделі це вже Це вже дитячий садок саморуйнівних моделей, розумієте? Коли ви вже свого inner saboteur а або саботажника внутрішнього, коли ви з ним йдете рука в об руку, то как би, то ви виходите на вже середні вищі прояви саморуйнівності. Це нове слово дня саморуйнівність. Тому що, ну, це тенденція. Це tendency of psyche left um, unattended. The psyche will go into either self-destructive or self-promoting mechanism. So, ми виділяємо на даному етапі саморуйнівну і самопроявну. Як в, власне, все визначається балансом і, відповідно, саморуйнівність на противагу самопромоційності. Ну, поки що буде промоція. І, ну, власне, це такий самий баланс, як і був між, між чим і чим. Давайте згадаємо. Між... Да, це тоді, коли ми говорили про трансбар'єри, у нас було, власне, гомеостаз, представлений психо, психолінгвістично-енергетичним балансом, де є, <laughs> є штрих плюс, <laughs> в на противагу є штрих мінус, є направлено мінус. От, і, власне, це був базальний у нас рівень. Зараз ми оперуємо більш абстрактним рівнем, де ми на паттернах поведінки як такої. Тобто ми говоримо про паттерни і про саморуйнівні паттерни в частності. Так, а, власне, саморуйнівність tendency. Хорошо, давайте все ще, який фізіологічний вплив мають навіть м'які моделі. Тобто, коли ви за собою спостерігаєте, що ви кажете, який ви не такий, або щось з вами не так, або, або щось ще, ну, ви в голові прокручуєте оці, наприклад, якісь негативні спогади, або якісь негативні слова, які ви чули щодо себе. І це займає ваш mental processing. А коли це займає mental processing, відповідно, ви не в рамках норми. Де в рамках норми самопромоційність і забезпечення гомеостазу виходять на передній план. А от коли на передній план виходять саморуйнівні прояви, тоді, відповідно, страждаємо і на фізіологічному рівні. Що саме? Зниження активності парасимпатичної нервової системи, тому що коли організм перебуває в хронічному емоційному стресі в тому числі, то це призводить до Перенавантаження парасимпатичної нервової системи, яка каже, що ми в стресі, ми в стресі і, відповідно, нам треба діяти як в стресі. Зазвичай стрес проявляється у переїданні чи, навпаки, надмірному, надмірному контролю над їжею. Ну, тобто, або послаблений контроль над їжею, або посилений. От. Зниження рівня кортизолу у відповідь на стрес, на реальний стрес. Тобто, коли ми перенас... перенасичуємо, ми робимо її менш чутливою до справжнього кортизолу. Ну і це призводить до порушення функціонування гіпофіз, щось там, якась вісь. Навіть на субклінічних рівнях вимірювання зміни навіть при найлегших проявах. Тобто навіть при найменших проявах, що було самосаботажні думки і поведінкові прояви, вже в нас організм не так функціонує, як має. Помірні моделі, тобто середні. Компульсивні та адиктивні моделі, вживання психоактивних речовин, компульсивні азартні ігри, шопінг, розлади харчової поведінки. Це ми вже на середніх рівнях важкості самодеструктивних паттернів. І, ну, компульсивні азартні ігри, шопінг, я думаю, ми всі проходили at some point. Вживання психоактивних речовин. Та я думаю, в більшості воно буде хоча б один раз і, відповідно, все. <laughs> Один раз вже рахує, рахується. От. А що ще? Розлади харчової поведінки, ну, або надмірний контроль, або надмірна, а, надмірна свобода в плані харчової поведінки, і, відповідно, це призводить до дисфункції в будь-якому разу. Порушення міжособистісних стосунків, свідома деструкція відносин, надмірна потреба схвалення, соціальна ізоляція. От я думаю, ми зараз всі переважно в соціальній ізоляції десь застрягли. Свідома деструкція відносин, коли вони тільки починаються, ну, як співала Маріна, а, щось там when it comes to I always saw the end. От. А, <clears throat> де, власне, деструктивно невдалий паттерн буде програно, власне, свідомістю і буде програно і прожито. Хоча свідомість має тенденцію до самогазлайтингу, все рівно, якщо ви програєте негативний паттерн, то він, якщо ви в голові прокручуєте своє майбутнє як негативний паттерн, ви його проживаєте. От. Саме тому, коли ми налаштовуємося на день, так важливо намагатися фокусуватися на чомусь позитивному, що день може принести, а не що день може завдати. От. Надмірна потреба у схваленні, ну, я думаю, ми всі зустрічали таку людину, якої, ну, от є прям потреба в тому, щоб ви правильно зробили, да, ви молодець, ви, ви хороший. От. Ну, At this point ти або знаєш, що ти хороший, або, ну, вже треба визнати, що ти поганий. Я думаю, вже в градаціях тьми і світла at this point of reality of twenty twenty-five we are past that. От. Помірні моделі, фізіологічні зміни. Порушення дофаміну та серотоніну, порушення системи винагороди, підвищене виділення ендогенних опіоїдів. Оп! Підвищене виділення ендогенних опіоїдів, тобто це організм сам заглушає свій біль. Опіоїдами, тобто саме тому на них так легко сісти, чисто того, що ти перевантажуєш цю систему, яка і так існує. От те, що можна віднести до прихованих систем організму, це, от, наприклад, виділення ендогенних опіоїдів організмом в якості реакції на помірні самодеструктивні паттерни. До чого це? До дисрегуляції стресової системи також призводить підвищення рівня кортизолу, гіперактивізація гіпофізарного системи, whatever, вісь. Далі, важкі моделі. Оп. Пряма тілесна самопошкоджувальна поведінка, порізи, опіки, самоудари, видирання волосся, розчісування ран, розчісування до ран або розчісування ран, прийом небезпечних речовин. Це коли ми вже переходимо до того, що ми знаємо, що буде прям дуже сильно погано, але ми все рівно це робимо. Чому ми це робимо? Пам'ятаєте, найліпше питання української мови – це чому? Бо чому це про знання? І давайте ж, хлопці, дівчата та everyone in between, та всі між даними проявами. Ми ж іноді приймаємо небезпечні для нас речовини в, ну, вже важких моделях самопрояву. Це ми на помірних були на вживання психоактивних речовин, ну а тут вже дивлячись, яка мета. Коли це переходить в важку модель, то ти знаєш, що ти вже вийшов за межі норми, але ти продовжуєш. Ти просто вже шкодиш собі. От. Небезпечні для життя дії, суїцидальні думки і спроби, крайня ризикована поведінка передозуванням. Передозування в вигляді опіатів, стимуляторні передозування зазвичай лікуються психіатрично і стаціонарно. От. Ну, палі... <laughs> паліативно. Ну, в рамках амбулаторії теж можна лічити стимуляторні передози, а от опіатні, за ними треба слідкувати. Так. Суїцидальні думки і спроби, ну, я думаю, у всіх в нас хоч колись, але прострілювали ці думки. Страх смерті <clears throat> нерозривно пов'язаний з бажанням кохання. Навіть прагнення смерті нерозривно пов'язано з прагненням до кохання.
Чому ж так? Ну, тому що ми всі боїмося померти, ми всі боїмося власної смерті на найглибиннішому з рівнів. І ми всі прагнемо, щоб нас побачили такими, якими ми себе бачимо. От. І, власне, в цьому одночасному прагненні і знищити себе саморуйнація, самотанатос, або ж просто танатос людського духу, нерозривно пов'язаний з лібідо. Я думаю, ви такий термін чули. Wink-wink. От. І вони перебувають в нерозривній єдності. Ми на якійсь з попередніх лекцій говорили про те, що танатос пов'язаний з лібідо, от ми дійшли до його проявів. Мортідо навіть. Мортідо протиставляють лібідо вже в рамках психо-, психологічної науки. От. Але для нас важливо не те. Для нас важливо в даному контексті, як самодеструктивна поведінка проявляється як в найменшому, так і найбільшому. Коли ми обжираємося на ніч і знаємо, що так не варто робити, ми шкодимо собі. Де це? Це в розладах харчової поведінки, де це? Це на середньому рівні. Тобто, ну, ми вже виводимо наші системи з організму достатньо для того, щоб організм вже був змушений трошки глушити нашу біль, для того, щоб реальність переживалася якось більш м'яко. От, а коли ми доходимо до важких моделей, це вже потребує клінічного втручання, тому що м- саморуйнівна поведінка має тенденцію виходити з-під контролю і призводити до вже дуже важких проявів, таких як небезпечних для життя дії. От. І, власне, важливо про це говорити, важливо про це пам'ятати, і важливо пам'ятати, де легкі прояви, а де важкі. Тому що ви можете помітити це за власними друзями, які, в яких просто виривається в мові «Фу, та, та, блядь, я дурак. От та, та, їбать, я, я, я дурень, я нічого не знаю. Або я нічого не можу. Або та нічого з мене не буде. Чого?» Друге важливе питання української мови – це чому? Це чого? Чого вже більш грубіша форма чому? Чого ти так вирішив? Чого те, чого це? Давайте перейдемо далі. Фізіологічні наслідки – це гіперактивація лімбічних структур, порушення префронтально, префронтально-лімбічних зв'язків. Це там, де ми говорили, що ми на таких високих позитивних рівнях абстракції, але тепер ми на негативних рівнях абстракції. От, порушення, важкі порушення системи серотоніну, тому що ми тоді вже не можемо просто регулювати те, що нам важливо, бо серотонін про увагу. І через це Ми шкодимо собі і в інших сферах життя, як будь-то стосунки, чи друзі, чи робота, чи навчання, будь-що. Так, дисрегуляція ендогенних опіоїдів. Тут вже і опіоїди виходять а, з регуляції. Ну, а стресові реакції – це просто вже хронічний рівень стресу. Так, фронтолімбікостріальна мережа, нейромедіаторні системи. Так, ключові мозкові системи – це для тих, хто шариться в медицині. От, клінічні аспекти, я думаю, вже ми, вже ми їх достатньо проговорили. Вчасне виявлення ризику, стратифікація ризиків та планування лікування. Так. Терапевтичні підходи за ступенем тяжкості на, для м'яких – це когнітивно-поведінкова та корекція думкових паттернів, помірні – це поєднання психотерапії та медикаментів та робота з залежностями, тяжкі паттерни – це інтенсивне багатокомпонентне лікування, можлива нейромодуляція. Нейромодуляція за рахунок підсилення активації. Пам'ятаєте, ми там говорили еф еф ем ер ай? Оце, власне, може бути застосовано для цього. Висновки. Саморуйнівна поведінка – це динамічний спектр, кожен рівень має свої специфічні нейробіологічні зміни, раннє втручання може запобігти ескалації, важливість розпізнавання перших сигналів, індивідуальний підхід відповідно до тяжкості та континуальна модель, що покращує діагностику та лікування. Сьогодні ми записали наступне. Континуум, колоїдна речовина цитозолі, прокрастинація, саморуйнівність тенденції, саморуйнівність на, на противагу самопромоційності та натос на противагу лібідо. Для уважних мортідо та лібідо. Все, дякую вам за увагу. <laughs> Контакт для подальшого обговорення кафедра psycholinguistics. Та ви що? Ші вже вважає, що ми кафедра. Шановні учасники гуртка psycholinguistics, ті, хто підписався на це, ви вже повноцінні члени гуртка. Так от, <laughs> кому цікаво, засновуємо кафедру psycholinguistics і досліджуємо тему науково. А так то ми поки в відосиках, ну, істина, вона рождається в дискусії. А дискусії треба з кимось мати. Так що, пишіть ваші запитання в коментарі, лайк, follow and subscribe, ставте колокольчик, всі діла. А, був радий і Father Andrews out. Peace!